Пані Ізабела, ви впізнаєте цей ніж?
Ні, це не мій. У мене столові прибори усі витончені і однакові. Ще в театрі подарували, а цей несмак точно не мій. Може, його той чоловік, якого вбили, приніс.
Добре, давайте повернемося до цього чоловіка. Як він з'явився у вашій квартирі?
Ви знаєте, я думала про це і згадала, я ж його бачила вчора ввечері. Коли йшла в магазин годині о 7 чи о 8, тільки на ньому інша сорочка була синя.
Це точно?
Абсолютно. Він піднімався сходами вгору з букетом. Блакитні троянди ніс. Ну, як я могла таке не помітити? Таке красиве поєднання, синя сорочка, блакитні троянди.
Напевно, красиве.
А я про що? Я навіть трошки засумувала. Раніше у мене щовечора гора букетів було. А зараз навіть польову ромашку ніхто не подарує.
Значить, він піднімався сходами вгору.
Так, я якраз з квартири виходила, а він повз мене і вгору.
А далі?
Далі я пішла в магазин, потім повернулася додому, сервірувала стіл, а далі мої кавалери пішли. Ми так душевно сиділи. А коли той чоловік прийшов, я вже сильно під шофе була, пардон.
Це був точно він?
Ну так, квіти ті самі були блакитні. Я ті квіти в будь-якому стані запам'ятаю.
А чоловік той же?
Чоловік? Сорочка точно на ньому інша була. А от чоловік. Ви знаєте, у мене тоді трохи в очах мерехтіло і пливло. А ті троянди кружляли, мов у вальсі.